Дивіться, ззовні негорючий профлист, вікна з алюмінієвого профілю, під профлистом негорюча базальтова вата, металеві двері, всередині негорюча Ц С П на стінах, Ц С П на стелі і Ц С П під листом металу на підлозі. Ц С П – це цементно-стружкова плита. На підлозі метал три міліметри. В такому приміщенні, не знаю, можна розвести вогонь і нічого йому не буде. Два входи по діагоналі, чотири вікна алюмінієвих, чотири світильники, тридцять квадратів. Вартість буде в описі.